Те, що в мене гіперфіксація на червоному, можна навіть було помітити по моїй кімнаті. Йой. Я таки думала і знала, що просто буду зобов'язана розповісти про свою гіперфіксацію, а це мої червоні помади, які так часто юзаю, і чому мені пишуть, що мені не личить червоний, що я не вмію його носити, хоча я його ношу з 14 років, пірдоньте. Добре, я висловила своє саме зле говно, тепер можемо продовжувати. У мене червоних помад настільки багато, що вони не поміщаються у кадр, просто не можу взяти в руки, тому буду показувати по чуть-чуть по одній. А почну я з найлегших текстур, це мій бальзамчик для губ, він червоний, по ідеї таким і має бути. Він у нас заявлений як запахом малини, і він доволі непоганий, і пігмент він теж дає доволі непоганий. Я коли маю настрій на щось червоненьке, але не сильно червоненьке, то я беру його. Пахне він смачно і губи зволожує достатньо сильно, і мені він подобається. Ну, пахне він дуже смачно, ну прямо, боже, моя любов. І продукта тут достатньо. Угу. Червоний блиск для губ, ось такого от формату від Glambee. Він такий типу Lumi Crystal Lip Gloss. Він мені подобається, тому що прямо як рідке скло. Чому я його відношу до червоних? Бо він достатньо не є дуже пігментований, але видно, що він червоний, має таку собі розовинку. Мої червоні тінти для губ, я їх теж часто використовую. В принципі, мені теж подобається, який ефект дає, і поверх заюзати, наприклад, бальзамчик чи блиск, це достатньо хороший варіант, якщо я хочу, щоб в мене воно і був доволі таки довго макіяж, і щоб я не особливо відчувала, що в мене щось є на губах. Так, губи сушать, але якщо поверх нанести бальзам, той, який в мене тут, або блиск, ось цей от, то в принципі все доволі таки терпимо. Це більше бордові помади, але вони такі червоно-бордові, вони мені дуже подобаються. LCF в 06 відтіночку, якраз таки від колекції Art Collection. Досить пігментоване. Якась no-name помада, яку мені подарували, але теж в неї доволі класний відтінок, і вона полупрозора. Вона, типу, така, типу фуксії, але якщо заюзати з олівцем, це доволі таки гарний ягідний відтінок. Теж від якогось no-name бренду, але в неї теж доволі гарний відтінок такий. Бордо з теплинкою. Вау! Все в одному відео показати неможливо.